Дух наш пречистий, дух наш народний над нами сходить всю мить сьогодні. На крилах в'ється, в сльозах сміється, і сльози щастя, обмивши рани, пливуть потоком, несуть кайдани. Сьогодні дух наш зійшов над нами, війшов, влетів нам в серця пташками, у душах б'ється, у слові ллється, о день преславний, блаженні миті, сьогодні з Духом Святим ми злиті. О, поведи ж нас, лицарський духу, по вільній стежці життя і руху, на тихі води, на ясні зорі, і в цю велику страшну годину з'єднай в єдину всю Україну.